Магазин "Меблі Оскар Плюс". Знаходьте нас легко, вирушивши через парк з лівого боку від надпису "Я люблю Прилуки". Відразу після мальовничого краєвиду вас очікують наші вражаючі габарити та безмежний вибір меблів. Ми працюємо без вихідних щодня з 8:30 до 18:00. У нас ви знайдете все, що потрібно для вашого дому: корпусні меблі, матраци, дивани, кухонні столи та стільці, ліжка, комоди, комп'ютерні столи та шафи-купе. Магазин "Меблі Оскар" пропонує безвідсоткову розсрочку та можливість оплати частинами на всі види меблів. Пропонуємо безкоштовну доставку та заносом меблів і гарантію якості на кожен товар. У нас є подарункові сертифікати та найбільший склад в Україні, щоб забезпечити ваш комфорт та задоволення.